особливість роботи пожежника в тому, що ти можеш миттєво перейти від повного спокою в максимальну готовність. Люди кричать, люди голосують, а ти повинен залишатися спокійним. І це не так просто. Ми рано зрозуміли, що нам потрібно проводити сеанси розвантаження від стресу, але це не сприймалось робітниками. Люди казали, я в порядку, я в порядку. Це те, що я повинен робити. Але коли це дійсно стало актуальним, то було 11 вересня. Коли ми втратили майже 350 членів нашого відділу, і зрозуміли, що немає жодної людини в цій професії, кому б не боліло. Мені потрібна допомога. І найважче це просити про допомогу, особливо для пожежника, коли ти сам. Там, щоб допомагати іншим людям, Я боровся з алкоголем протягом багатьох років, особливо після 11 вересня. Я один із тих, хто виживе 11 вересня. Мені здавалося, що світ розвалюється навколо мене. Тож мені потрібні були зміни, мені потрібно було перезавантаження. Я не вірю, що це спрацює, але це стало справжнім відкриттям. Це як запобіжний клапан, ви розумієте? Багато рятувальників і людей загалом, але особливо в цій сфері, намагаються займатися самолікуванням. Намагаються забути те, що вони бачили, те, що сталося. друзі отримують поранення, друзі гинуть. але мати щось справжнє, що може допомогти вам позбутися цього. мати щось, що дійсно може допомогти. Це неймовірно. Те, що мене вразило, це те, що це працює. Знаєте, через 20 хвилин ти думаєш, ого, ти почуваєшся чудово. Якби це залежало від мене, ми б викладали це в академії. Ця трансформація з ТМ, вона змінила життя багатьох людей, змінила моє життя Мати цей внутрішній спокій у собі тому що ти медитував і відчуваєш цю впевненість, що ти можеш з цим поратися ти більш спокійний, я знаю, це звучить божевільно, щоб бути спокійним на місці пожежі, але принаймні всередині себе ти спокійний, тому ти можеш виконувати свою роботу. Це просто заспокоює тебе. Коли я сказав, що ми можемо миттєво прийти з повного спокою, в максимальну готовність, то ТМ дозволяє зменшити напругу в половину, і ти залишаєшся достатньо спокійним, щоб виконати свою роботу. Це робити сильнішою людиною.